Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні разом з вами приготуємо солянку. Ось зараз вже засмажка в мене готується. Я відварила м'яско, бульйончик у нас готовий і огірочки вже приготувала. Ми їх пропасіруємо разом із цибулькою і морквочкою. Ну, а далі буде. А далі пропасирували огірочки разом з цибулькою і з морквочкою і нарізали м'яско. Зараз будемо копченості нарізати. І так, я підготувала три види копчених ковбас. Зараз ми їх підсмажимо. І далі підготуємо парочку картоплинок, які додамо в нашу соляночку. І будемо збирати вже все разом. І так, картопелька готова. Збираємо соляночку. І так, соляночка наша вже зібрана, вже готова. Будемо насипати і смакувати. Зараз ми зробимо презентацію тарілочку і покажемо. І так, соляночка наша вже готова, щоб смакувати. Зараз ми це й будемо робити. Я хотіла сказати, що деякі господині картоплю не додають до солянки, але я додаю картопельку. Ось така вона в нас сьогодні получилася. Я вже пробувала, так що смачна, готуйте. Рецепт дуже хороший. Ну, от так по-домашньому вийшла сьогодні у нас соляночка. Я вам бажаю смачних обідів, смачних вечер і до побачення на сьогодні. До нових рецептів!